Сьогодні 14 червня 2023 року. Я маю повний вихідний день на двох роботах і тому вирішила приїхати до моєї улюбленої Олександрії. Я тут прожила разом з дітьми цілий рік. Прилетіла до Америки 9 квітня, а переїхали до Арлінгтону ми 16 квітня на Пасху цього року. Мені в Арлінгтоні не так подобається, як тут. Там ми живемо просто поруч з двома моїми роботами, але серце моє залишилось в Олександрії. Я дуже люблю це місто, дуже люблю наш район. Тут так затишно, тут так багато парків, тут жива природа, на якій я відновлююсь. Я люблю гуляти на природі і відновлюватись, сидіти під деревами і одержувати енергію. В Арлінгтоні цього немає. Там будинки, будинки, магазини, маленький парк біля нас є, але там зовсім немає природи, там корти, футбольні поля і маленький-маленький кусочок, де дерева. Я туди ходила, сиділа. Але зовсім мало міста. Немає де кататись на велосипеді. У мене в цьому році зовсім провалений сезон велосипедний. В прошлому році я тут каталася в Олександрії, у цих місцях, і проїхала 1000 кілометрів з травня по грудень. В цьому році я, мабуть, проїхала 50 кілометрів, тому що зовсім немає у мене часу. Я зараз працюю на двох роботах, та ще і зараз немає і місця, де кататися. Хотіла сьогодні спробувати поїхати до дочки на велосипеді. Пишуть, що 30 хвилин їхати всього. Там 6 кілометрів. Але погода якась, цілий день обіцяють дощ. От я вийшла з метро і потім з автобуса був дощик. Зараз закінчився, ну подивлюсь, може й поїду на велосипеді, спробую. Доїду, не доїду до них, але спробую. Може так.
Подивлюсь. Сьогодні планую пройти по тим місцям, де я гуляла і де ми жили. Може, зайду в бібліотеку, куди я ходила 3 місяці на курси англійської мови, які зовсім зовсім для мене не мали ніякого, не то що значення, а нічого я від них не отримала, тому що ми тільки вивчали слова без контексту. І сьогодні ти їх прочитав, а завтра ти їх забув. Ну, я туди ходила, я там знайшла собі друзів, і мені там було хороше, затишно. Ось який чудовий парк. Я тут кожного дня гуляла і пішки, і на велосипеді каталась. Тут чуть далі олені живуть, виходили прямо на доріжку. Я їхала на велосипеді, а вони прямо-прямо виходили на доріжку. І нікого не бояться. Тут я бачила таких цікавих птахів. О, отут є дерево, якому 270 років. І я сиділа на тій лавочці, дивилась от на цю річку і відпочивала душею і набиралась сил. Зараз, мабуть, я теж піду, поки нема дощу, і сяду я біля цього дерева, як тоді, як раніше. І посиджу, подивлюсь вниз. Ось воно вже дерево. Да. Ностальгія <laughs> це точно є. От у мене ностальгія по цим місцям. Тут птахи співають. Я сюди вранці приїжджала на велосипеді, сиділа, співають птахи. Так хорошо, так тихо. Дуже добре. Ось це дерево, якому було 270 років, вже, мабуть, 271, я не знаю, більше. І ось ці лавочки, я завжди, почти завжди сиділа от на цій лавочці. Приїду на велосипеді, сяду і дивлюсь ось сюди вниз на таку гарну природу. Що я зроблю і зараз. Всім гарного дня, будьте здорові, щасливі і перемогу, і мир Україні. Всім пока-пока.